Все ж таки очікуємо, як завершиться наш з вами поєдинок. Передував нашому завершальному матчу. Поділили пункти. Ямницький колектив проти колективу Івано-Франківського. І побачимо. Скалик ще далі в глибину, спроба удару і м'яч забирає Павло Єрмохін. Семенчук. Семенчук може бути гостро удар. Єрмохін, повз нього м'яч пройшов. Ще одна спроба удару на цей раз. Кукуруц. Передачу на Олега Блонського. Знову з м'ячем 77-й номер. Третяк. Удар! І красень. М'яч опиняється в сітці воріт. Щоправда, одразу ж втрачають м'яч івано-франківський колектив. Спроба удару дальнього від Олега Блонського. М'яч за бокової. Рибак-Галія. Дальній удар і Павло Єрмохін. Непогана нагода була в Романа Третяка для того, щоб виходити в швидку контратаку. Хороше закидання, хороша спроба удару. М'яч забирає Роман Луцак. Москалик. Ще одна спроба передачі і удар. Кіндратів. Москалик. Москалик, удар. Ураган 2. За бокової. Єрмохін. Єрмохін залишає ворота. Завдає удар. Роман Луцак свою команду рятує. Круц. Зміщується центр. Передачу на Третяка віддає. Той пробити може. Удар. М'яч іде повз ворота. Олег Блонський. Дальній постріл. Павло Єрмохін зберігає м'яч під своїм контролем. Рибак-Галія. Третяк здорово прикрив корпусом, здорово розвернувся, пробив, але Павло Єрмохін м'яч в підсумку зберіг. Кукуруц. Кукуруц здорово віддав удар від Романа Третяка і Павло Єрмохін. Блискучий Павло Єрмохін насправді дає вперед непогано. І Лобурчак в дотик намагався віддати на Максима Гнипа, але ця передача не пройшла. Москалик. Це той ще один лонгбол. Там намагається завадити Павлу Єрмохіну Роман Москалик і заважає то непогано. Буде удар від Горбатого, буде ще один удар, але Лабурчак. Павло Єрмохін. Єрмохін грає на партнера. Було б більш доцільно грати в цьому епізоді. Тепер відповідь Рибака. Удар! Павло Єрмохін. Ще один шикарний сейв виконує після удару Романа Москалика. Лобурчак. Всі на своїх позиціях. Лобурчак чаклує. Удар від 10-го номера, щоб Москалику компанії було дуже важко. Зараз хороша нагода, удар! М'яч іде повз ворота. Партика. Здорово віддав. Ще один шанс. Луцак, Партика пробити потрібно. Але тут хороша поперечна передача. Тепер Роман Третяк. Правила не порушував. Вихід віч-навіч. Третяк пробиває. Робить рахунок 2-0 Роман Третяк. Лабурчак. Хороший пас, удар. І Роман Луцак свою команду рятує. Дуже непогано розіграно. Гришук. Ще один пас. На цей раз вже не точний. І третій м'яч. Спроба удару. Роман Луцак м'яч забирає до рук. І... ну ось. Олег Блонський віддає передачу на Кукурудза. І той передачу віддавав на Бойка. Щоправда, м'яч до 27 номера так і не дійшов, друзі. Ну і в цей момент лунає фінальний свисток поєдинку першого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу, заключного поєдинку першого туру, в якому Рибак-Галія з Ямниці програє з рахунком 4-0 Ураган-2 коледжу фізичного виховання з Івано-Франківська.